тридцять три роки тому українці поставили крапку в існуванні Радянської імперії.
За незалежність, тому що тільки так може вийти з того болота.
А що вам особисто дасть?
А, а мені не треба особисто, треба, щоб ми відродилися як народ, як держава.
І після багатьох років поневолення та репресій відродили свою незалежність. На всеукраїнському референдумі першого грудня дев'яносто першого вільну Україну обрали понад дев'яносто відсотків громадян. У бюлетені було всього одне запитання: чи підтверджуєте ви акт проголошення незалежності України? Ствердно відповіли майже двадцять дев'ять мільйонів українців з тридцяти двох, які голосували. Сказали так незалежності в усіх двадцяти чотирьох областях та Автономній Республіці Крим.
Незалежність дасть для нас, як для всієї нашої України, велику надію на те, що в майбутньому Україна буде самостійною, незалежною, сильною державою в світі.
Український народ показав, що його країна не штучне формування в складі ес ер ес ер, як сьогодні заявляє Путін.
Потрібно було показати, що джерелом української незалежної державності є не домовленості якоїсь купки політиків, зараз б сказали хунти, наприклад, київської, а що це є волевиявлення цілого українського народу.
Наприкінці вісімдесятих економіка Союзу була виснажена, її стан погіршувався. Країни Балтії першими розпочали процес виходу з ес ер ес ер, прагнучи незалежності. А коли в Москві сталася невдала спроба перевороту, зрозуміли, що час діяти.
Я встаю і кажу, що, панове, доля нам дає можливість зробити більше, проголосити Україну незалежною державою.
Та остаточний кінець Радянському Союзу поклав саме всеукраїнський референдум. Його ініціатором був голова опозиційної Народної ради Ігор Юхновський. Перед ухваленням акту двадцять четвертого серпня він запропонував підтвердити його на всеукраїнському голосуванні.
Запропонувати незалежність – це добре, але є Верховна Рада Радянського Союзу, яка є над нами, яка могла анулювати наше рішення. Я почав думати, яким чином зробити постанову Верховної Ради невідворотною.
Після грудневого референдуму українську державу почали визнавати інші країни. Першими це зробили Польща, Канада, Литва, Латвія, Угорщина та Швеція. Одночасно з референдумом першого грудня відбулися перші в історії незалежної України вибори президента. Тоді главою держави обрали Леоніда Кравчука з понад шістдесятьма відсотками підтримки. Друге місце на виборах здобув В'ячеслав Чорновіл, а на третьому опинився Левко Лук'яненко. Історичне значення всеукраїнського референдуму підтвердилося восьмого грудня. ес ер ес ер припинив своє існування. Через роки диктатор Путін назве це найбільшою геополітичною катастрофою двадцятого століття. Розв'яже страшну війну та спробує знову відібрати незалежність України, але ми її більше не віддамо.